Поєдинку Рухіт Сагі із Норвегії.
Трубін б'є вперед, знову ж таки, це все вицілені передачі. І зараз м'яч знаходить Судакова. Дуже класний дальній пас у Анатолія Трубіна. І взагалі відчуття роботи із м'ячем. Судаков, яка передача на Сича. Сич! Удар! один нуль, один нуль, один нуль. Рефері вказує на центр поля. Україна виходить вперед. Данило Сікан!
Ось те, що не вдалося у першому таймі, швидко надолужили, буквально три хвилини. Ще навіть не минуло у другому таймі, як українська команда вийшла вперед, а відтак зрівняла рахунок за сумою двох поєдинків. Ну і давайте подивимося, як нам вдалося ось те, про що ми говорили протягом усього тайму. Швидко, із залученням усієї ширини, Сич скидає на набігаючого партнера, і Сікан забиває в порожні ворота. Ніхто не прикривав Данила Сікана, і ось цей трикутник, передача на Олексія Сича. Далі Сич у центральну зону, і ця геометрія дає можливість нам вже наповну повернутися у це протистояння. Від таким, таким чином паритет відновивши у цій парі. три три сумарний рахунок, а відтак все доведеться розпочинати спочатку.
За такого результату на нас чекає овертайм, про це ще зарано говорити, але відзначаємо, що дещо зараз зламалося в механізмі словаків. Пройшла ця передача на Сича, і Сича абсолютно ніхто не опікав, ніхто, нікого не було в трьох, в чотирьох. Ми покоюють самі словаки гру, притискаються до власних воріт, змушують шукати підходи підопічним Ротаня. Бражко. Ще один футболіст, який з'явився одразу по перерві. Бражко закидає на правий фланг. Це був неточний пас, але знову ж таки одразу вдається м'яч повернути. Сич вибиває з-під ніг суперника. Сич зараз із м'ячем. Пас на диригента наших атак Бондаренка. Той низом далі. Сич з правого флангу подає. Удар! Белко рятує добивання і два нуль! два нуль Україна закріплює свою перевагу. п'ятдесят четверта хвилина. І хто, хто, хто? Данил Сікан!
А зараз як Шуліка кинувся на цей м'яч, вже ніхто не заважав Данилу Сікану. Два голи. В порожні ворота забиває Данило Сікан. Доїдає ось ці моменти. І знову ж, здавалося, нічого небезпечного. Все стандартно, але проходить передача, класний пас Олексія Сича. Зверніть увагу, м'яч падає за спину Датко. І в підсумку Датко відіграний. Хороший удар по воротах, протихід голкіперу. Тут Белко взагалі як білка у колесі насправді крутився. І йому ніяких немає докорів, тому що він зробив надреальне, тому що він витіснив, точніше, він зумів відбити цей удар протихід. І далі вже питання до захисників, які не проконтролювали відскок, які не зуміли якісно зіграти на другому м'ячеві. І підсумку Данило Сікан знову забиває. Знову забиває з кількох метрів порожні ворота, але наскільки своєрідний такий моральний рестарт взяти після цієї подвійної заміни, тому що гра в другому таймі не на користь збірної Словаччини. І найголовніший результат. Зараз вихід один на один може бути. Криськів перехопив м'яч. Криськів війшов в штрафний майданчик. Криськів віддає на порожні ворота. Сікан забиває! три нуль! Данило Сікан! Усі три в порожні ворота. Але суть не в то, не в цьому. Суть в тому, що українська команда три нуль робить рахунок у цьому матчі. Плюс два в порівнянні з кількістю забитих м'ячів словацької збірної.
Ну ось це вже хватка хижака. Перший же шанс після того, як вдруге забили, словаки оговталися, перший шанс, який подарували суперники. Криськів, як він скористався на швидких ногах. Подивіться, це людина вже більше години на футбольному полі, і як він оцінив ситуацію. Він міг забити насправді сам, прошити воротаря, пробити там поміж ніг чи якось, але шанси були не такими, як вивести Сікана на порожні ворота. Дмитро Криськів зараз великий футбольний розумничка.
Розумашечка, сто відсотків, тому що в даній ситуації, знаєш, багато хто із нападників там зашорений вже біг, дивлячись лише на ворота, дивлячись лише на голкіпера, а в цьому якість атакувального півзахисника, який більш різноманітного, якого більш прокачаний це скіл периферійного зору. І одного погляду вистачило. Зараз Криськів поглянув на мить буквально праворуч, побачив Данила Сікана, витягнувши на себе двох захисників, голкіпера, віддав, по суті, на порожні ворота. Там, напевне, ми б з тобою забили. Правда, не факт, щоб добігли. <laughs> Що було б найголовніше.
Так, Сікан – це один із найкращих в плані дистанційної швидкості, в плані ривка з місця теж Сікан багато кому дасть фору. І це його головні чесноти, ще й